Активісти громадського руху «Український вибір» провели у Черкасах науково-практичну конференцію. Тема зібрання «Народовладдя в Україні. Міфи та реальність». Серед присутніх – експерти, економісти, історики, члени громадських організацій, а також представники органів місцевого самоврядування. Люди приїхали чи не з кожних районів і міст області. Першим слово взяв керівник ініціативної групи громадського руху «Український вибір» в Черкаській області Анатолій Джоболда. Він зачитав учасникам конференції звернення лідера руху Віктора Медведчука. У ньому йдеться про місцеве самоврядування як основний інструмент реалізації конституційних прав територіальних громад.
Народовладдя, самоврядування – ось основні засади діяльності громадського руху «Український вибір». Ми готові відродити в Україні пряму демократію як невід'ємне право громадян впливати на власне життя і життя країни. Саме в поверненні громадянам їх конституційного права на управління державою і вбачає свою місію громадський рух «Український вибір».
Нинішня влада, зазначено у зверненні, сьогодні концентрована в одних руках. Щоб цього не було, слід повернутися до конституційної реформи 2004 року, переконані в українському виборі. Це дозволить встановити в країні парламентсько-президентську форму правління. Тільки нова конституція може відновити справедливу та демократичну систему влади.
На жаль, влада в нашій країні узурпована чиновниками. Вона корумпована і діє у власних інтересах, а не в інтересах народу. Це одна з причин політичного конфлікту, який поставив на сьогодні під загрозу цілісність держави та призвів до відкритого протистояння в суспільстві.
Український вибір переконаний, нинішня криза в країні – результат порушення базових принципів народовладдя. Серед конструктивних пропозицій громадського руху – ухвалення закону про всеукраїнський і місцеві референдуми за народною ініціативою.
Ми виступаємо за те, щоб життєво важливі рішення громадян України ухвалювали на всенародному і місцевих референдумах.
До дискусії про народовладдя долучився присутній на заході Володимир Живага, депутат Луганської обласної ради, голова спілки захисту селян «Доля».
Работающими законами возможности, позволяющие им пользоваться. С особым азартом осветил им суть и известность не поставил. Участок с дефектом, позволяющим затеять судебные тяжбы.
На його думку, саме громадськість має сьогодні здійснювати управління державою, впливати на важливі процеси у житті країни.
Уже звучало, что права на землю у тех, кто ее обрабатывал. Машина государственного управления толком не работает. Это не сбои, пусть даже периодические, а системный кризис. Страна и общество срочно нуждаются в качественных переменах, обеспечить которые действительно может только более активное участие самых широких масс населения не только в избирательных процессах с раздачей мандатов народного доверия разной весомости и цены, но и в процедурах непосредственно повседневного осуществления управления обществом и государством.
Как осуществить это в эпоху массового и практически повсеместного кризиса доверия и к исполнительной власти, и к законодательной, и к представительской, и уж тем более к судебной?
Про народовладдя та референдум як форму легітимації державної влади говорили й науковці.
Принципу народовладдя є тією неодмінною умовою, яка закладає основи легітимації державної влади. Лише народ, що є єдиним джерелом влади, наділений правом визначати, які рішення чинної влади є легітимними. Легітимація реалізується в формі народовладдя, тобто за умови участі народу в здійсненні влади. Лише на основі процедури народовладдя державна влада набуває своєї реальної легітимності. Відповідно до такого розуміння легітимності, народ є реальним носієм влади, і лише він наділений правом обирати форму здійснення народовладдя.
Тоді змістили голову обласної адміністрації.
Свою думку стосовно основної теми зібрання висловив і колишній народний депутат Сергій Пачесюк.
На сьогоднішній день, цей період і приходу висновку, а нічого не змінилося.
Він переконаний, вся проблема нині не в поганих політиках, а у вадах самої системи. Конституційне право народу керувати країною лишається, на жаль, сьогодні тільки на папері.
Послушні громадяни платимо податки до бюджету. Закони, на мій погляд, нормальні, які потрібні державі. Але єдине, чого ми не навчилися, це контролювати їх виконання. От і з народовладдям, і без нього, якщо не буде контрольовані ті закони, надзвичайно гарні, погані, не будуть контрольовані, значить, в нас не буде народовладдя.